Виходить так, що одні сумніваються, а інші ні. Знаєте, коли ми сумніваємося, от, наприклад, коли ми в школі, наче й знаємо правильну відповідь, але сумніваємося підняти руку і сказати цю відповідь. А знаєте чого? Ну, бо в школі наскільки нам скільки років? шість, сім, десять, ну хай дванадцять. І є там купа невпевненості і так далі. І оця невпевненість тоді формує нам невпевненість і далі. Знаєте чому? Тому що коли ми вже наче як дорослі, і мені вже ось тридцять років, і я інколи дію з позиції тої шестирічної, де я не впевнена, де нащо тягнути руку, нащо виділятися. Але ж дорослі якраз і полягають в тому, що вони не діти, вони не бояться, а приймають рішення. Вони не чекають, а кажуть, а як я можу це зробити? Дорослі якраз і ті люди, яким треба гроші, власне кажучи. Так от, якщо вам треба гроші, то будьте як дорослі і почніть приймати рішення як дорослі. І запитуйте дуже класне питання. А як я можу це зробити? От почни з цього питання, а далі, я думаю, крок за кроком будуть результати.